Одягання гідрокомбінезону сухого типу. Типовий комплект сухого типу складається з гідрокомбінезону, шолому водолазного, перчаток водолазних, утеплювача для сухого гідрокомбінезону та шкарпеток до утеплювача. Рекомендуємо порядок одягання гідрокомбінезону сухого типу. Перед початком одягання водолаз може знаходитися в термобілизні або без. Першими мають бути шкарпетки до утеплювача, другими – утеплювач до сухого гідрокомбінезона. Необхідно звернути увагу на правильне розташування петель на стопах та кистях рук. Та й третє – сам гідрокомбінезон. При його одяганні радимо звернути увагу на розправлення штанин утеплювача для запобігання натирань. При одяганні рукавів обережно поводитися з манжетами для запобігання їх пошкодження. Манжетні обтюрати потрібно обробити тальком, розправити манжети для кращого прилягання до шкіри. При одяганні шийного обтюратора обережно поводитись для запобігання його пошкодження. При застібанні водонепроникної блискавки уникати попадання сторонніх предметів та елементів одягу, перевірити застібання блискавки до кінця. Особливу увагу приділити розправленню шийного обтюратора та щільному приляганні його до шкіри шиї. Перчатки. Шолом приділити увагу правильному припасуванню до елементів гідрокомбінезона.
Гідрокостюм сухого типу, він використовується в основному це в холодну пору року, коли у нас холодна вода знаходиться, або при спусках на великі глибини. Тому що у нас під товщою води, під товщою теплої води знаходиться холодна вода. Також при різноманітних специфічних технічних роботах також використовується тільки гідрокостюм сухого типу.
Гідрокостюм сухого типу, він тому і називається сухого типу, що в сам костюм вода у нас не попадає. За допомогою обтюрації, яка у нас знаходиться на рукавах костюму та на шиї, досягається герметичність самого костюму і вода в нього не потрапляє. Під сухий гідрокомбінезон також може одягатися термобілизна і спеціальний водолазний утеплювач, який допомагає водолазу працювати в холодній воді.
Одягання гідрокомбінезона мокрого типу. Типовий комплект гідрокомбінезона мокрого типу складається з гідрокостюму мокрого типу монокомбінезон, перчаток водолазних, боти водолазні та шолом водолазний. Рекомендуємий порядок одягання гідрокомбінезона мокрого типу. Перед початком одягання водолаз може знаходитись в термобілизні або без. Спершу одягаємо гідрокостюм мокрого типу, монокомбінезон. Звернути увагу рекомендовано на: при одяганні рукавів та штанин обережно поводитись з манжетами для запобігання їх пошкодження, розправити манжети для кращого прилягання до шкіри. Перчатки. Шолом. Приділити увагу правильному припасуванні до елементів гідрокомбінезону.
Гідрокостюм мокрого типу в основному використовується в теплу пору року при достатньо теплій воді. Деякі підвиди мокрого гідрокостюму можуть використовуватися в зимню пору року, такі як, наприклад, гідрокостюм мокрого типу з відкритою порою. Його особливість основна полягає в тому, що для його одягання необхідно на шкіру нанести мильний розчин, після чого його можна легше одіти. А звичайні гідрокомбінезони з мокрого типу з закритою порою використовуються в основному в теплу пору року, тому що товщина їх значно менша. По їхньому використанню можна сказати, що термін їхнього придатності є три роки.
Е, При бережному використанні, якщо небагато виконується технічних робіт, звісно, що термін може бути продовжений, проте е, термін використання зумовлений тим, що у нас неопрен просто-напросто збивається, то його товщина стає менше, еластичність стає менше і він незручний в використанні. Е, Взагалом е, водолази всі гідрокостюми навчаються одягатися при первинній підготовці. Е, Ніякої спецпідготовки для цього не необхідно, цього достатньо просто ввідного курсу, е, на який водолази навчаються ц- цьому.